Dolcetto – це чудова новинка темно-лілової троянди у вінтажному стилі. Квітки густомахрові із хвилястими мереживними кінчиками пелюсток лілово-фіолетових відтінків, стійка до хворіб. Висота куща до 1,20 м досягає. Квітки великі, густомахрові у діаметрі до 12 см, аромат слабо виражений. Листя у цієї троянди темно-зеленого забарвлення, глянцеве. Dolcetto має рясне цвітіння увесь сезон. Це справжня краса для любителів класичних та елегантних варіантів у садовому дизайні. Троянда Дольчетто цвіте рясно та повторно, даруючи саду елегантний вигляд протягом усього сезону. Ідеально підходить для оформлення клумб, бордюрів або зрізання. Вона також стане розкішним акцентом у вінтажних букетах.